У Рівному у нежитловому приміщенні викрили зал гральних автоматів. Тут нелегально могли пограти у азартні ігри всі охочі. Заклад функціонував на вулиці Київській. Коли туди навідались правоохоронці, там знаходилось четверо клієнтів та адміністратор.
Зафіксовано діяльність грального закладу, знаходяться комп'ютерні симулятори. В даному гральному закладі надавалися послуги з азартних ігор, а також замасковано свою діяльність під надання послуг мережі доступу до мережі інтернет. На даний час в закладі було знаходилось при даній слідчій дії відвідувачі грального закладу, а також працівники.
Заклад працював у закритому режимі, лише був відчинений для певного кола людей. З місця вилучили дванадцять комп'ютерів, три з половиною тисячі гривень, носії відеоспостереження та чорну бухгалтерію. Вже встановлено, що організатором грального закладу є тридцятишестирічний рівнянин.
За даний вид злочину сягає покарання у вигляді штрафу від сімнадцяти тисяч неподаткованих мінімумів до двадцяти п'яти тисяч, тобто від ста сімдесяти тисяч гривень. У подальшому будуть тривати слідчі дії. На даний час встановлені учасники, які організували діяльність вказаного грального закладу, будуть пред'явлено підозра.